Скажи, як ти почала набирати людей? Це багатьом буде цікаво, що з чого це почалось. Тобто, як ти отримала перших нових клієнтів? Я так зрозуміла, що в рамках участі в клубі.
Абсолютно точно. Я кажу, дякую за запитання, і це те, що я дівчатам також кажу, і те, з чого ви почали сьогоднішній ефір, що перший ресурс, який у вас є, ви вже за нього заплатили, і він абсолютно робочий, це люди прийшли, які хочуть розвиватися, це ваші групи і це ваші чати.
Угу. Угу.
І дівчата, які до мене приходять з прориву, я їм кажу те саме. Зі скількома ти перезнайомилася, скільком ти розказала, що ти вмієш робити, і скільком зробила пропозицію.
Угу. Угу.
Відповіді різні. Що про мене? В мене троє дівчат з космосу в менторстві.
Угу.
Тобто це, знову ж, сам роблю і тобі те саме пропоную.
Угу.
Це твоє найближче оточення.
Тобто ти зайшла, заплатила гроші за космос, і з космосу тобі прийшли вже клієнти.
Так, все вірно. Але я зайшла без запиту в клуб. Ну, запит в мене був просто оточення, але я вже через місяць я розуміла, що я хочу робити.
Угу. Угу. Угу.
Дякую.
Окей.